Автор проєкту «Східний фронт», ветеран російсько-української війни, з лекцією «Колабораціонізм УПЦ Московського патріархату в сучасній російсько-українській війні».
Вітаю, друзі, на сьогоднішньому заході, оскільки це дійсно важливий день, популяризація історії зараз вкрай важлива. Ми з вами, сподіваюсь, хоча б якусь лепту внесемо в те, щоб додати до захисту інформаційного і ідеологічного простору подібними заходами. <clears throat> Отже, тема сьогоднішньої розмови – колаборація Української православної церкви Московського патріархату в нинішній російсько-українській війні. Ця тема виникла не випадково. Перша зустріч з так званим «руським міром», моя особиста зустріч без дипломатії, відбулася в 1993 році. Тоді відділ УНСО Донецької області, наш відділ Української народної самооборони, вирішив вшанувати пам'ять загиблих козаків, які свого часу в далекому 17 столітті в Маяках під Слов'янськом загинули внаслідок повстання проти московитів. Це було повстання проти російського воєводи, і внаслідок каральної акції в умовах нерівних сил було вирізано все населення фортеці Маяки. Це був 1993 рік, коли ми вирішили вшанувати пам'ять козаків, і цей захід мав бути спільний представників Української греко-католицької церкви, автокефальної церкви, яка на той час уже була в місті Слов'янську, а Маяки – це саме населений пункт під Слов'янськом. І цей захід проходив, здається, вдало, більше того, зворушливо. Це було подвижництво представників Української церкви, які намагалися змобілізувати патріотичне середовище на початку 90-х років. І от на певному етапі ми побачили, як представники УПЦ Московського патріархату привезли своїх вірних на автобусах і спробували влаштувати справжню обструкцію цього заходу, в якому нічого не було поганого, звичайно. Це був патріотичний захід. Те, що ми побачили, якраз відкрило нам очі на те, що є таке Московська церква. Ці люди, екзальтовані, фанатично налаштовані, буквально намагалися доступитися до українських священників, тянули до них руки, як до Хоми Брута нечиста сила у Гоголя. І нам треба було докласти багато зусиль, щоб їх зупинити.
Дійшло до того, що ці набожні в лапках люди просто плювали на богородичні ікони в буквальному розумінні. Ми побачили всю глибину духовності Московської церкви. Друга зустріч з Московською церквою, також без дипломатії, відбулася вже в ході війни, коли ми бачили приклади, як священники УПЦ МП співпрацюють з окупантами, і це стало якоюсь системою. Але вражало також те, що свого часу, взимку 2015 року, під час мого перебування в Запорозькому госпіталі, перед нами, перед військовослужбовцями, вирішив виступити митрополит Запорозький Лука, прізвище Коваленко. Людина очолює єпархію УПЦ Московського патріархату до сьогоднішнього дня. Військовослужбовці зібралися, поранені, хто більше, хто менше, хто з забиттями різними, які потребували лікування і таке інше. І почав нам розповідати про те, що потрібно мирствувати, потрібно думати про мир.
Це 14-й рік?
Тобто так, це зима 15-го року, і він нам, військовослужбовцям, які вже на той час пройшли трохи війни, потрапили до госпіталя, почав розповідати, що нам треба мирствувати з окупантом. Ми просто встали і вийшли, тому що це було обурливо. Тобто ця тема зачепила десь вже в ході і зростання мого як людини свідомої української ще в 90-ті роки. І далі це мало продовження в роки безпосередньо вже російсько-української війни. <clears throat> Але якщо говорити про системні факти співпраці УПЦ Московського патріархату з окупантом, то я хотів би почати з того, що насправді московити хотіли спочатку зробити все досить красиво і символічно. Напередодні війни за підтримки відомого церковного мецената Костянтина Малофєєва з Російської Федерації, до Російської Федерації, а потім до України було привезено дари волхвів. Це була подія надзвичайна. В пресі писало про те, що 500 років нікуди не вивозили ці дари з монастиря Святого Павла на Афоні. І ось завдяки впливу російської влади, російських спецслужб, проханням Московської церкви було привезено ці дари волхвів.
І провезено їх спочатку по Російській Федерації, далі по Білорусі і далі в Україну. Все це повинно було мати неабияку символіку. По-перше, це ніби, знаєте, об'єднання того колишнього простору Російської імперії цими святинями. А по-друге, сама символіка цих дарів дуже багатогранна. Як відомо, що ці дари було принесено новонародженому Ісусу Христу. І це були золото, ладан і смирна. Золото символізує владу земного царя, владу світську. Ладан символізує владу духовну. А смирна символізує те, що Ісус Христос мав жертвувати собою, Він мав померти, оскільки смирною умащували тіло померлої людини в давнину. Це була символіка давня християнська, і начебто це були саме ті дари, які збереглися і були привезені з Афона спочатку до Ерефії, а потім до України. Як на мене, то тут ми можемо бачити ще й символіку в межах самої цієї війни, привезення цих дарів, оскільки золото є символом влади світської, а ладан духовної, то це якраз передбачало поєднання цих сил і в боротьбі з Україною. І так і сталося, що зрештою окупація почалася України з того, що світська влада, агентура Російської Федерації якраз у владних структурах в Криму і в інших регіонах найтісніше співпрацювала з владою духовною, тобто з церквою. В січні 2014 року ці дари потрапили до Києва. Вони виставлялися до 30 січня. Це був розпал Майдану. Це був час, коли вже були жертви, коли жертви Небесної Сотні вже були відомі мільйонам людей. Ці дари охороняла група Гіркіна. Він в той час був у Києві. Далі їх було відвезено до Крима, і сама війна в Криму почалася з введення військ за прямого сприяння УПЦ Московського патріархату. Це виглядало наступним чином. Взагалі сама війна почалась 20 лютого 2014 року, як ми знаємо. Але більш таке системне і масштабне введення військових терористів відбулося в ніч на 28 лютого в Керчі. Керченську переправу проти ночі 28 числа перекрили для пасажирів і завезли кілька автобусів бойовиків і представників спецслужб Російської Федерації.
Вони отаборилися на території храмового комплексу Андрія Первозванного в Керчі, це територія Комсомольського парку. Розбили там наметове містечко і фактично створили військовий табір. Це був перший приклад, коли так більш чисельно, компактно було введено російські війська цих терористів. Відтак, своєрідною брамою, яка відкрилася для введення окупанта, стала церква УПЦ МП. Надалі ситуація розвивалась дуже швидко, і ми знаємо, що УПЦ Московського патріархату в Криму тотально перейшло на бік окупанта. На сьогоднішній день там існує три єпархії. Єпархія Джанкойська на півночі, єпархія Симферопольська, основна частина Православної церкви Московського патріархату, і єпархія Феодосійська. Три єпархії. Всі вони перейшли на бік окупанта. І на чолі цього всього процесу стояв митрополит Лазар, прізвище Швець. Він є митрополитом Симферопольської або інакше Кримської єпархії. Це людина, яка офіційно прийняла російську владу, людина, яка очолювала цей процес легітимізації УПЦ МП на території Криму в умовах окупації, що передбачало відповідну перереєстрацію. І з історією цієї церкви нині пов'язано те, що вона співпрацює з Збройними силами Російської Федерації в так званому патріотичному вихованні військовослужбовців Російської Федерації. Крім того, храми, церкви УПЦ МП в Криму надані для прийняття присяги парамілітарних структур Російської Федерації, насамперед це козаки. Це козаки донські, кубанські, терські. Взагалі YouTube-канали переповнені інформацією, зйомками, а також фотоінформація фігурує в інтернет-джерелах про відповідні акції. І крім того, в Криму духовенство поширює спеціальну літературу, зокрема, «Молитвенник православного воїна» серед російських військовослужбовців, серед окупантів. Відтак ми можемо сказати, що дійсно в Криму відбулося дуже швидке переорієнтування, перехід на бік ворога. І загалом в Криму існує понад 500 парафій УПЦ Московського патріархату. Існує близько 20 монастирів.
Це монастирі, скити, подвір'я монастирські. Загалом не менше тисячі душ, щонайменше тисяча душ представників білого і чорного духовенства, послушників, перейшли на бік окупанта. <clears throat> Повернемось до групи Гіркіна. Група Гіркіна, яка привезла дари волхвів до Крима, була розширена до складу спеціального підрозділу «Крим». Вона була посилена саме на теренах Крима і проникла на територію Донбаса. З квітня 2014 року починається окупація Слов'янська. Слов'янськ став головним центром групи Гіркіна. В групі Гіркіна уже на час супроводження дарів волхвів були особи, які були дуже близькі до Православної церкви Московського патріархата. Зокрема, це Сергій Жаріков, людина родом з Крима, якого називали нештатним паламарем Києво-Печерської лаври. Далі це Дмитро Жуков, людина, яка очолювала громадське об'єднання «Православний вибір», киянин. Брав участь якраз у цих от збройних акціях. Далі Ігор Друзь, людина, котра очолювала громадську організацію «Народний собор» і була помічником митрополита УПЦ Московського патріархата Августина Маркевича, який був представником від цієї церкви, на хвилиночку, в Верховній Раді України. У 2007-2011 роках цей митрополит, який зараз очолює Білоцерківську єпархію, тобто він зараз продовжує діяти і очолює єпархію в Україні, в неокупованій, в нашій Україні під Києвом. Він очолював якраз синодальний відділ, відповідно, по зв'язках з Збройними силами України і був представником УПЦ МП в Верховній Раді. Так от ця людина, Ігор Друзь, був помічником митрополита і також увійшов якраз до цього кістяка бойової групи Гіркіна. В Слов'янську <clears throat> кілька таких опорних пунктів можна відзначити терористів. Перше, це те, що самі військові дії почалися знову-таки за прямого сприяння УПЦ Московського патріархату. Тобто браму війни, як у Криму, відкрила Православна церква Московська. Ну, вона називається Українська, але ж ми розуміємо, що вона московська насправді. І УПЦ МП ховається за цю назву, що це Українська православна церква, і навіть не пише на вивісках церков, як ми знаємо, що вони належать до Московського патріархату. Вона приховується.
<clears throat> Так от, як в Криму браму війни відчинила православна церква, так це ж сталося і на Донбасі. Зокрема, Вілла Марія є такий об'єкт в центрі Слов'янська, який було взято в оренду Воскресенською церквою УПЦ МП в місті Слов'янську. Настоятель цього храма Віталій Вісьолий. Саме Вілла Марія – це історична будівля початку ХХ століття, де свого часу десь це була власність одного з ініціаторів створення нових підприємств в Слов'янську, одного з власників цегельних заводів, і ця історична будівля зберіглася. Так от саме там концентрувалися бойовики Гіркіна. І ця Вілла Марія на той час мала статус Центру слов'янської культури з назвою «Введення». І саме звідти все почалося. Туди було завезено зброю в гробах під виглядом того, що ритуальні послуги – це звична справа православної церкви. І саме з цієї Вілли Марії виходили бойовики брати об'єкти на території мирного Слов'янська. Так було розпочато війну на Донбасі. Другий важливий момент стосовно Слов'янська і прилеглих місць. Одним з головних осідків проросійських сил і терористів стала Успенська Святогорська лавра. Гіркін в своєму інтерв'ю независимому каналу, інтерв'ю номер 5, і ви можете знайти це інтерв'ю в Ютубі, власне, це розміщено навіть на його особистому YouTube-каналі Ігоря Гіркіна. Так от, в цьому інтерв'ю независимому каналу він наголошує на тому, що до його особистої охорони входили монахи і послушники Успенської Святогорської лаври. А один із послушників цієї лаври очолював підрозділ в складі його формувань. Наступний факт. <clears throat> Під час цих подій відповідним чином проявив себе благочинний Слов'янського округу Ніколай Фоменко. Після того, як втік Віталій Вісьолий до Московії, він заступив його місце, продовжує виконувати свою службу в місті Слов'янську, продовжує бути благочинним навіть. Так от, він тісно співпрацював з бойовиками, є кадри, є відеозйомки, які також легко знайти в інтернеті, як він виступає перед бойовиками прямо на блокпостах, перед колаборантами, які підтримали окупантів, благословляє їх. І от в цьому, панство, дійсно є Дуже важливий момент. Хто більш винний? Той, хто сам здійснює злочин, чи той, хто освячує цю людину на злочин і таким чином дає індульгенцію на відпущення її гріхів? З моральної точки зору, мені здається, більшу провину має той, хто освячує. Так от, освячення цих бойовиків, освячення окупантів, кроплення їх святою водою – це якраз звична робота священників УПЦ Московського патріархату. Наступний факт говорить якраз про тісну взаємодію бойовиків і церкви в ідеологічному ключі, в ключі провідних ідей. Це те, що під час цієї початкової фази війни було засновано так звану Руську православну армію. Ну, першим керівником Руської православної армії цього формування, яке почалось там з сотні бійців, потім розрослось до батальйона, і далі там своя історія є цих підрозділів. Першим командиром цього підрозділу був Гіркін. Ця армія вдавалася до актів геноциду за національною ознакою і релігійною. Найвідоміший злочин цієї армії – це є убивство чотирьох представників громади п'ятдесятників. Це два диякони і два представника, звичайних представника громади, які були спочатку взяті в полон, катовані, а потім розстріляні і поховані в братській могилі разом з 14 іншими мирними жителями, які були закатовані, замучені і розстріляні. Після приходу українських військ і визволення в липні 2014 року Слов'янська було знайдено цю могилу, ідентифіковано тіла. Так оцей Ніколай Фоменко, людина, котра була благочинним Слов'янського округу, співпрацюючи з окупантами, мав доступ до всіх приміщень, в тому числі міліції, Служби безпеки їхньої. І, маючи ймовірну можливість бодай якогось впливу, не зробив нічого, а рідним загиблих казав, що їхні рідні на ритті окопів. А виявилося, що вони були катовані і розстріляні. Це така сумна сторінка, якраз прикладно до Слов'янська. <clears throat> Загалом в Донецькій області дві єпархії. Це Донецька єпархія і Горлівська єпархія. Горлівська єпархія, ну, власне, центр, як ми розуміємо, окупований, тобто сама Горлівка. <clears throat> Єпархіальний преосвященний митрополит Митрофан якраз був одним із тих єпископів, які під час окупації успішно будували свою кар'єру. Тобто це теж особливість політики Православної церкви Московського патріархату. Ті єпископи, які перебували на окупованій території, ті єпископи, які показують свою антиукраїнську позицію, антидержавну позицію, вони швидко зростають в кар'єрному плані. Зокрема, Горлівському преосвященному Митрофану було надано сан митрополита, Ровеньківському єпископу Пантелеймону було надано спочатку в роки війни в 2015 році сан архієпископа, а в 2019 році митрополита. Вони успішно будували свою кар'єру. І от Луганська область, переходячи до неї, це дуже цікавий випадок, оскільки там також дві єпархії, одна Луганська, друга Ровеньківська. Ровеньки – це населений пункт в східній частині Луганської області. І саме ця єпархія повністю потрапила в окуповану територію. Ну, от цей єпархіальний преосвященний Пантелеймон продовжує її очолювати. Події 2014 року розвивалися на території цієї єпархії дуже драматично. Річ у тому, що це був період саме липня-серпня 2014 року Ізварінського котла. Можливо, ви не всі про нього і чули. Ізварінський котел був організований російською армією, бойовиками таким чином. Швидко просуваючись через кордон російсько-український, а також використовуючи місцеві формування, вдалося заблокувати українські підрозділи, які стояли вздовж кордону. Насамперед це були прикордонники, зрозуміло, але також і військовослужбовці Збройних сил України. Відтак склалась дуже драматична ситуація, оскільки ці військові, вони стояли без боєприпасів, без продуктів. В липні місяці 2014 року точилися надзвичайно важкі бої в східній частині Луганської області. Це, власне, і Савур-Могила, це висота Браво.
І це знаменитий рейд 95-ї десантно-штурмової бригади по деблокуванню якраз цих військових, які були заблоковані вздовж кордону. Це були дуже драматичні події. І все дійшло до того, що проявили гарну виучку, відвагу якраз представники десантно-штурмових військ на той час, високомобільні десантні війська, десантно-штурмові їх перейменували пізніше. Там воювала 79-та бригада десантна, 95-та, 3-й полк спеціального призначення, 72-га Білоцерківська бригада, пізніше названа Чорних Запорожців. Представники Альфи, це був дуже складний регіон. Військовослужбовці подеколи по місяцю не виходили з важких боїв. І от коли це все минулося, і десь от все-таки в липні вдавалося військовослужбовцям Збройним силам України не тільки стримувати процес, а й мати певні успіхи на окремих ділянках фронту. Зокрема, в липні 2014 року було визволено Дебальцеве, яке взяли окупанти під свій контроль в квітні, так само, як і Слов'янськ. Так от після цих всіх драматичних подій, а ще й треба додати, якраз в липні місяці було збито літак MH17, так? В Донецькій області Іловайський котел. Це все припадає на ці всі дуже інтенсивні події на ці всі 2 місяці – липень, серпень 2014 року. Так от, незважаючи на це, вже в вересні 2014 року починається найтісніша співпраця УПЦ Московського патріархату з окупантами, які контролюють певні території Луганської області. Зокрема, оцю от Ровеньківську єпархію, на території Ровеньківської єпархії інакше. 7 вересня 2014 року представники УПЦ Московського патріархату освячували військовослужбовців прикордонного загону Новоросії Візваріна перед військовою присягою 7 вересня 2014 року. Так що <clears throat> ці всі події знову таки свідчили, що співпраця почалась з самого початку формування окупаційної адміністрації і просунення ворога вглиб країни, якраз по цих теренах. Важливо задати питання самому собі. Якось Православна церква Московського патріархату реагує на подібні випадки? Існують, можливо, якісь приклади каяття або засудження тих, хто вдавався до такої співпраці з ворогом? І тут треба відзначити, що, на жаль, таких випадків я не знаю. Більше того, треба сказати, Що УПЦ Московського патріархату періодично вдається до таких антиукраїнських заходів і таких бравад, відкрито подаючи ігнорування національних інтересів, демонструючи своє несприйняття національних цінностей. Найяскравішим прикладом цього стала оця от подія 8 травня 2015 року. Це був день, коли в Верховній Раді України вшановували живих героїв України і загиблих героїв України в присутності президента, уряду, представників різних еліт. І ми знаємо, що митрополит Київський Онуфрій, предстоятель Православної церкви Московського патріархату, з іншими владиками відмовилися навіть встати на вшанування загиблих героїв.